Вашу проповідь, лекцію. Мені дуже сподобалось, дуже багато цікавих тем почув для себе. Особливо мені сподобалось щодо те, що церква має бути не для суспільства, а з суспільством. І ви сказали таку цікаву тезу щодо верховенства права. Ну, як ми знаємо, йде закон, йде конституція, міжнародні там договори, конвенції, йде вищий закон, це Божий закон, з нього все йде. І ви навели приклад радянської церкви, тобто такої заштореної, максимально консервативної, можливо. Але ж є і другий приклад, наприклад, церкви деякі в Європі, в США, де вони настільки з суспільством, що вони підтримують ЛГБТ, нездоровий фемінізм, можливо, якийсь там секс для здоров'я і інші такі странні речі. Як церкві бути з суспільством і не йти на компроміс з цим світом, щоб не порушувати оцей вищий закон? Дякую.
Дуже дякую, брате. Дуже глибоке запитання. Запитання, яке дійсно так двома словами не скажеш, але я спробую дати такі дуже короткі орієнтири. Дивіться, я дуже люблю Церкву Христову. І я вас дуже молодь просив одну річ таку спостерігати тенденції. Є сьогодні деякі тенденції серед людей, які дуже вихваляють суспільство і критикують церкву. Говорять, та церква не встигає, церква зашорена, церква така притака, церква, от в суспільстві прогрес, все, ми маємо рівнятися на суспільство. Друзі, я проти цього. І я б дуже хотів би, щоб ви обережно, друзі, якщо ви чуєте нотки, коли люди гонять на церкву, друзі, оце є дуже недобра тенденція. Яка б церква не була, да, церква буває не встигає, і я коли говорю про те, що церква мотивує бути релевантною для суспільства, до суспільства, я в жодному разі ніколи не критикую церкву. Якщо ви дивилися, якщо ви чули уважно, як я говорив навіть про радянські часи, то я навіть там наводив, що приклад там «Собаче серце» чи щось, оці всі культуру, да, яка тоді була, і церкву, то я цим не критикував дідусів, а навпаки піднімав їхню високу мудрість. Дивіться, мій дідусь сидів за віру 7 років, і коли він мені говорив, що не можна дивитись телевізор, не можна слухати радіо, і ми не розуміли цього, чому це не можна. І я, коли вже трошечки підростав в радянські часи, я дивився, я не розумів свого дідуся. Я йому кажу: дідусь, ну ти щось непослідовний. Ти нам забороняєш дивитись телевізор, слухати радіо, а коли настає вечір, ти закриваєш штори, закриваєшся в своїй кімнаті, лягаєш під одіяло, дістаєш радіо і включаєш, і слухаєш.
Чому так? І потім нам, коли нас дідусь виховував, і він нам казав, в принципі, я вже подорослішав, коли тільки я зрозумів цю глибоку мудрість. І він, в принципі, говорив: дітки, ми не все вам можемо говорити, чому ми щось робимо, чому вам забороняємо. Але, в принципі, не радіо, радіо не гріх, радіо не проблема, і телевізор не проблема. Проблема в тому, що там нема що слухати. І я зараз вже своїми словами інтерпретую, да, те, що він говорив. Я вас хочу уберегти вашу психіку від тої радянської пропаганди, яка 24/7 звучить. І тому не проблема, ми не можемо з кафедри говорити, не дивіться телевізор, бо там пропаганда. Ми просто говоримо, не можна, бо це гріх, та й все. Не боять, бо нас завтра в тюрму за це посадять, якщо ми скажемо причину, чому не можна дивитись телевізор. Але мій дідусь, він говорить, «Голос Америки» можна слухати. Можна, тут я собі до чого думаю, наскільки в радянські часи в людини було критичне мислення. Тобто він те, що можна слухати, він слухав, він розумів, що пропаганду радянську не можна, «Голос Америки» можна. І вночі він шукав «Голос Америки», ловив і слухав. Але в церкві ходив, забороняв слухати, тому що він розумів, що це зіпсує. Я до чого? Чому я це все розповідаю? Сьогодні має бути критичне мислення, дуже серйозно в християн. І ми не просто маємо казати проти чи ми за. Знаєте, дуже часто, як я вже казав, і коли ми будемо свідчені, коли ми будемо, коли, наприклад, там хтось там проти ЛГБТ, от ми всі проти. І коли ми просто кидаємося лозунгами, не розбираючись, не наводячи аргументи, як це все, тобто від нас сьогодні очікує суспільство, скажімо так, професійної відповіді, а не просто ми проти, бо Біблія забороняє. Нам потрібно фахові більш відповіді. Тому я закликаю молодь, я дуже люблю Церкву Христову, і я критикую ті суспільні процеси, політику ідентичності, яку сьогодні нам нав'язує суспільство. Нав'язує з позиції ЛГБТ, там, позиції расової, там, всякої, ну і всіх інших там, інвалідності, гладкості. Я вам говорю, критичні теорії, почитайте, дуже мені чим цікаво, що світські люди, світські науковці, вони пишуть ці критичні теорії, говорять, народ, ми сходимо з розуму. Зупиніться з цією теорією ідентичності, куди ми йдемо, котимося. Да? Ми маємо давати, ми як церква маємо критикувати ці речі, ми не маємо ці речі схвалювати, але разом з тим ми маємо церкві пояснити, що треба йти. Тому, друзі, якщо так коротко сказати, любіть церкву, дякуйте Богу за церкву, живіть церквою, але як церквою ми маємо бути в суспільстві інтегровані, бути світлом і сіллю в суспільстві. Христос не просив, щоб забрати нас зі світу, а щоб зберегти нас в світі. І ми маємо бути там і впливати на цей світ. Не схвалювати все, що там є. Говорити, називати гріх гріхом, називати правду, все так, як говорить Писання. Але робити це професійно, робити це науково, тому нам потрібно розвиватися, нам потрібно вчитися, нам потрібно досліджувати, нам потрібно не просто розкидатись лозунгами, а давати фахову відповідь. Тому, якщо так, коротко дуже, я б десь з такої перспективи на це дивився.
Тому любіть церкву, любіть людей в цьому світі, служіть цим людям, але давайте... Дивіться, ще один момент. Коли ми говоримо, я зараз готую із Ляром серію проповідей для своєї церкви, і на нас в Різдво, на серія буде називатися на Різдво «Благодать та істина». Що це означає? Коли ми читаємо, я якось мене зацепило, коли я читав перший розділ Іоанна, і кілька разів в першому розділі Іоанна Іван говорить, що через Христа до нас прийшла благодать та істина. І потім знов 17-й вірш, там знов пише, що благодать та істина з'явилася нам через Христа. Що це означає, друзі? Я коли почав, там кілька разів це повторюється, цей концепт благодать та істина. Я почав, коли молитись, почав досліджувати служіння Ісуса, я дивлюся, що Він завжди так практикував. Коли до нього приходить людина, він спочатку давав багато благодаті цій людині, а потім говорив істину. Коли прийшла жінка, там самарянка, він багато благодаті, а потім дає істину. Привели жінку в блуді, він багато благодаті дає, а потім говорить, йди і не гріши. Тобто ми сьогодні маємо називати гріх гріхом і маємо говорити людям, що вони не грішили, але якщо ми це говоримо без благодаті і любові, вони нас не почують. Тому нам потрібна благодать і істина. І цей баланс між тими двома поняттями має бути дуже такий свідомий, глибокий. Не так, а все покриваємо, давай всіх всі любимо. І істину. Або істину рубаємо без любові. Має бути баланс благодать і істина. Ось це взаємодія з суспільством сьогодні з грішними людьми. Sorry, що я так довго відповідаю, там Рома хотів щось поставити питання.
Не працює. О, працює. Я тільки що був біля Роми, мікрофон біля Роми. Я ж кажу. Будь ласка.
Да, дякую, пастор Олександр. Це дуже крутий, влучний спіч саме для молоді. Маю питання трошки в контексті попереднього питання. І ви казали про ЛГБТ-спільноти, які качають такі як меншинство, якісь речі, які ми як суспільство не сприймаємо. Тим більше як християни ми засуджуємо. І хотів би, щоб ви трошки описали, як от перед вами зараз сидить майбутнє українське суспільство, яке вже зараз включається в всі ці процеси. Політичні, економічні, вони вчаться, вони комунікують, да, з своїми однолітками. І через деякий час вони візьмуть на себе відповідальність за ці всі процеси. До яких процесів нам варто готувати вже сьогодні, вже аналізувати вже сьогодні? Особливо хотів би, щоб ви прокоментували процес лідерства, жіночого лідерства. Оскільки зараз ми десь входимо в такий період, що як після Другої світової війни багато чоловіків не було, або вони були несправні, і суспільство так думало, що повернуться з війни там ті воїни будуть щось там оновлювати, відновлювати, відбудовувати, як зараз є такий запит в суспільстві. Але по суті тоді відновлювали це якраз жінки, да, вони включались навіть під час війни там, в процеси там, виробництва і тому подібне. І нас таке, напевно, очікує і в суспільстві нашому, в українському. І як церкві до цього реагувати, як церкві переосмислювати жіноче лідерство, жіноче, можливо, пасторство, чи важливо це взагалі переоцінювати, переосмислювати? Чи є це викликом майбутнім нашого покоління, і які ще є виклики, які будуть вирішувати саме це покоління, яке сидить перед вами в залі? Дякую.
Дякую дуже. Я просто прокоментую, щоб ми, друзі, нам треба формулювати класне запитання, максимально зжимати, бо в нас обід через хвилину. Саш, сподіваюся, це буде класна відповідь, але ми трошки затримаємось, тому що цікаві дуже запитання, цікава дискусія, тому у нас є ще хвилин 10-15. От, я так зрозумів, що фільм «Барбі» дав свій ефект. Саша, будь ласка. Гамарджоба Барбі.
Рома, ти поставив питання, яке я більше всього боявся. Я розумію, про що ти, да? І ну, твоє питання має кілька, наскільки я розумію, кілька таких блоків. Якщо ми говоримо про ЛГБТ, друзі, то дійсно, ну, і якось молодь ми маємо, да? Тобто мене сьогодні, ну, проблема ЛГБТ, вона, скажімо так, знаєте, з чим вона мене турбує? Мене проблема не взагалі не ЛГБТ як самого явища мене більше турбує, мене іншим турбує. Мене турбує те, що меншість закриває рот більшості. Тобто оце мене турбує, що в нас немає демократії, тому що то ЛГБТ це не проблема з їхньою там моральністю, вірніше аморальністю. В церкві є стандарти, які вона може задати, показати, і з цим все окей. І вони рядом не стоять з цими стандартами, і суспільство все зробить правильний висновок. Питання в іншому. Питання в тому, що їхні рухи – це є закиди на демократію. Тому що якщо, наприклад, ну, взяти в Америку, в Америці саме складно бути білим чоловіком. Тому що якщо ти на чорного скажеш щось, тебе в тюрму посадять. Чорний на білих може гнати все, що хоче, йому все зійде з рук. На ЛГБТ, наприклад, ти на них слово скажеш, ти можеш в тюрму попасти. Вони можуть гнати на церкву і на всіх інших все, що їм хочеться, і їм все сходить з рук. Оце мене турбує, що в нас немає свободи слова, що в нас немає демократії. Тому коли ми говоримо за ці всі рухи, да, ми говорили про 10 заповідей на початку. І перша заповідь, що я Бог, який дарує свободу, який вивів тебе з рабства, я Бог, який цінує свободу. Тобто ми говоримо про демократію, свободу, і ми як церква маємо стояти за це. І коли є порушення свободи, неважливо з кого, з ЛГБТ, чи ще з якихось рухів, ми маємо як церква виступати не проти їхнього світогляду, а проти порушення демократії. Ми маємо говорити про їхній світогляд, ну як, не то, щоб проти виступати, ми маємо говорити, давати оцінку, і нам не мають права заборонити давати оцінку, яку ми вважаємо. Вони хай критикують нас, ми критикуємо їх, все окей, ми живемо в цивілізованому світі. Але коли вони мають право критикувати, ми не маємо права, то ми перші, хто маємо вийти і боротися, відстоювати свої права, що ми маємо точно таке саме право говорити і так далі. Тобто це не мова не йде, ну це не в дитячому садочку, що не можна нікого нічого. Там ми дорослі люди, і давайте відкрито про це говорити. Тому, коли от з питання ЛГБТ, да, якщо так продовжити, з питання жіночого лідерства, це дійсно виклик, який церкві сьогодні потрібно переосмислити, і я б тут був би дуже таким, знаєте, нам потрібно йти не революційним шляхом, а, скажімо так, еволюційним шляхом осмислення. Да? Нам потрібно йти глибоко, нам сьогодні потрібно не просто якісь закиди. Зараз немає фахової позиції, в нас немає осмисленої богословської позиції. Да? Сьогодні ми не можемо щось почитати, якісь хороші наукові статті на цю тему. І сьогодні це тема, яка потребує, скажімо так, круглих столів, хороших богословів, хороших пасторів. І ми будемо багато чого, я думаю, ретроспективно потім, коли будемо дивитися через там 12 років, і багато чого ми змінимося. Ну, я впевнений, в сфері жіночого лідерства змінимося. Так само, як і в питанні дияконії чи ще чогось. Да? У нас має глибоке осмислення йти. Наприклад, рабство – це окей? Чи погано? Добре чи погано? Це погано, але коли рабство хотіли відмінити, то християни перші були, хто проти, бо там вони були рабовласниками, багато з них. От, і так далі. І багато є текстів біблійних, які начебто легалізують рабство, начебто регламентують рабство, тому що Біблію навіть сьогодні 10 заповідей ми читали, як до рабів ставитись і так далі. Тобто, але ми сьогодні дивимося через призму, якщо хтось з нас каже, що рабство це окей, то його засудять. Да? Те ж саме питання про жіноче лідерство. Да? Є багато текстів, які начебто регламентують і начебто забороняють жіноче лідерство. Але коли ми критично подивимося на ці тексти, коли ми подивимося усесторонньо, да, то до цього є питання. Це питання, наприклад, питання, от дивіться, от давайте от візьмемо такі, в мене є серйозні питання. Ну, давайте я дозволю собі буквально 3 хвилини. Я вам говорив, да, от наводив приклад цих шор, які ми дивимося. І коли в нас от є питання, наприклад, дияконії в церкві. Хто такий в церкві диякон? І в кожній церкві вас запитайте, у вас по-різному буде, що таке диякон. І взагалі, звідки з'явилося це слово диякон у нас ще в Біблії? Тому що в Біблії є три грецькі слова дияконос, дияконео, дияконія, і це 100 слів грецьких, які є в Біблії. І ці 97 разів в нашій Біблії ці слова перекладені як служитель, слуга, служіння. А три рази в Біблії перекладачі залишили грецький еквівалент, не переклали.
Чому вони не переклали? У мене є серйозні претензії до них. Тому що якби ми сьогодні читали, якби вони переклали всі ще ці три тексти, і ми сьогодні читали, пастор церкви має бути такий, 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 чи єпископ. Служитель церкви має бути такий, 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 такий. Хто такий служитель церкви? Це дуже широке поняття. Але там написано диякон, і сьогодні чим диякон відрізняється від лідера молодіжного служіння чи від лідера дитячого служіння? Чому ми цього рукопокладаємо, а лідера дитячого з директора недільної школи не рукопокладаємо? Чому це служитель більш поважний, а це менш поважний? І тут зіграло, знаєте, це є певні упередження, це є певні, скажімо так, трактування писання, переклад, який зіграв, і в нас ціле викривлене богослов'я, криве дуже богослов'я з позиції практика дияконії, вона дуже викривлена в нас, і коли, ну, я не буду зараз глибше в це вдаватися, тільки за того, що в нас немає відсутні критичні мислення, і ми не давали багато років оцінку. Тому я думаю, що жіноче лідерство – це тема, яка потребує глибокого богословського наукового дослідження, наукового обґрунтування. Не буду зараз тут якісь такі провокативні терміни кидати, ну, от, але хочу закликати до глибокого осмислення перед тим, як просто якусь за чи проти висказувати свою позицію. Ось. І ще одне питання, яке сьогодні, які ще виклики? Рома запитує, які є виклики. Друзі, я вважаю, що сьогодні зі всій теми, ну, при всій, ну, такого, знаєте, от зараз аналізу богослов'я, да, якщо ми говоримо за богословські теми, то я думаю, що найближче десятиліття у нас буде дуже серйозно переосмислено дві теми богословські. Я думаю, це те, що стоїть на порядку денному в богословських колах. Це питання еклезіології і питання есхатології. Я думаю, що ці дві теми – це ті теми, які сьогодні викликом є для церкви, для осмислення і переосмислення. Церква, її роль в суспільстві, що таке церква, модель церкви і останні події. Що таке Царство Боже, про яке Ісус проповідував. І ми маємо проповідувати Євангелію спасіння чи Євангелію царства. Чим вони відрізняються? Це такі богословські осмислення, які сьогодні, ну, потребують. Тому це виклик нас на найближчі десятиліття. Тому у нас є чим займатися, тому молодь вчіться, розвивайтесь, щоб у нас була адекватна це вся оцінка і аналіз.
Не чути мене знову, але Бог добрий. Дякую Саші. Жень, у тебе є мікрофон, так? Да? Можеш? О, вже працює, слава Богу, дякую. Дякую, Саша, за класні дуже відповіді. Я так зрозумів, що третє питання порядку денного — інші мови. Ті слова, які ти використовуєш, не всі знають. Еклесіологія і тому подібне. То третє ще питання буде.
Ну, молодь освічена, Міша, не ображай молодь, не ображай молодь.
Та я жартую.
Вони освічені, вони знають, що таке лаїцизація, ескапізм, там, і екзистенційний проект.
Ні, я дуже...
Для них це все, ну, це ж, подиви на них, вони всі...
Так. Ні, я слово обід, дивись, яку реакцію робить залі. Обід. Окей, друзі, у нас часу дуже мало, справді залишилося, і я би, мабуть, що ще... Давайте ми ще одне запитання задамо.
У мене є, до речі, запитання, тому я його собі задам. Ні, ще одне питання можна в тебе, Саш?
Окей.
Ти можеш біля мене тут, дивись, ближче до людей, це нормально. Може, тебе потім проголосуємо. Я жартую. Мій хороший друг і пастор, я цим дуже сильно пишаюся, Саша Орищин. В тебе є запитання, так? Будь ласка. І це буде останнє запитання, окей? Друзі, і моє побажання, пастор Саша буде з нами ще, ну, обід. Вони зі Львова, їм треба повертатись. Як правильно, зі Львова чи зі Львова? Бо Вова був зі Львова, а ти звідки? Ну, їм треба повертатися, тим не менш, сьогодні, тому він поїде після обіду. Якщо у вас ще є щось дуже нагальне, скористуйтесь цією можливістю, будь ласка. Коротке запитання, окей?
Дуже коротко, я прям записав, що воно формулювання. Ви казали, що церкві є що запропонувати державі. І про ідеали, і про принципи. Якщо на це подивитися з боку держави, чи готова держава почути церкву? І чи є церква авторитетом в політичному, типу, такому контексті? Якщо не є авторитетом, тоді як нам бути почутими?
Дивіться, дуже дякую. Це дуже добре запитання, дуже таке, ну, влучне, зараз актуальне на часі, тому що є певна державна політика зараз у нас під час війни, і я розумію цю державну політику, тому що є певна одна зараз деномінація, одна конфесія, якій влада видає перевагу, і багато державних, скажімо так, медіа працює на те, щоб підняти цього, ну, ім'я цієї людини, яка очолює цю конфесію. І протестантів наче не помічають, начебто, я розумію, що є певні, це пов'язано з РПЦ і тим, що зараз, ну, це політичні деякі процеси, держава розуміє і іноді використовує релігію в своїх там політичних іграх. З іншої сторони, церкві точно є що запропонувати, і з іншої сторони влада готова. Я вам хочу сказати, що якщо ви прийдете в Міністерство культури, чи ви прийдете навіть не на рівні нашого міністерства, а підете нам на рівні глобально, прийдете в Netflix, Netflix знімає про ЛГБТ-фільми, і коли ви прийдете, запропонуєте альтернативу, їм нема різниці, що знімати, насправді. Просто немає пропозиції сьогодні. Коли наше завтра Міністерство культури скаже: окей, християни, давайте сценарій, давайте свої фільми християнські, а в нас нема що запропонувати, в нас нема фахівців, в нас немає акторів християн, в нас немає кінорежисерів, в нас немає серйозних адвокатів, які йшли в суди, в нас немає високого рівня професіоналів. Я розумію, що це є наслідок, скажімо так, радянського ще спадку, який ми, коли в церкві забороняли там йти здобувати освіту. Я знаю історію, реальна історія. До мене прийшла одна сестра, вона з сльозами на очах, вона зараз Вона приїхала до Львова, але її в церкві чуть не вилучили. Вона хотіла, це дівчинка після школи, вона хотіла, вона вже була членом церкви, вона хотіла поступати в театральне. І їй сказали, якщо ти поступиш, ми тебе виключимо з церкви. Її визвали на членське зібрання, поставили перед всією церквою. Уявіть собі, дівчинка 17 років, поставили перед церквою і говорять суворими людьми, а якщо тобі скажуть на сцені цілуватися завтра в театрі з кимось, що ти, християнка, будеш робити? І ця дівчина перед всією церквою злякалася, розплакалась, пішла, все. Вона, ну, розумієте, не можна такого терору робити над людьми. І ми потім, а де наші актори християнські, де наш кінематограф християнський? А звідки він з'явиться, коли ми в театральний не можна, в інститут культури не можна, в шоу-бізнес не можна, не можна, це все не можна було. Ми маємо цей час переосмислити, тому що в нас з'явилось, церква нас почує, якщо ми запропонуємо альтернативу професійну, а не просто аматорську. Ось, тому багато є аматорства в нас, і тому церкві сьогодні потрібно переходити. От, наприклад, дивіться, один із таких речей. Чи церква готова почути? Я вам хочу сказати, чи держава готова почути. Дивіться, один момент. Чи знаєте ви, чи не знаєте про це, я вам скажу. Якщо ви не знаєте, то почніть про це думати. У держави, наприклад, немає монополії на соціальні послуги. Що це означає? Державі не вистачає фахівців. Є сьогодні багато соціальних потреб, є міністерством затверджені перелік соціальних послуг, які має надавати держава. І на це в державі є бюджет, затверджений для надання цих соціальних послуг. Єдине, з чим держава зіштовхнулася, це їм не вистачає соціальних працівників і спеціалістів на місцях, які ці соціальні послуги надавали. І що зробила держава? Вона звернулася до церкви, вона звернулася до громадянського суспільства і говорить: будь ласка, надавайте, ми як держава виступаємо замовником, а ви надавайте ці соціальні послуги, і ми вам будемо за це платити кошти. І, наприклад, в Запоріжжі зараз мій друг, от один Коля Вертепний, наприклад, він зараз відкрив, купив дві машини, і він відкрив соціальне таксі з підйомниками для людей з інвалідністю на колісних кріслах. І що це означає? Він заключає з державою договір, тому що держава має це надавати ці послуги. Держава не має транспорту, не має можливості. Він заключає договір, він надає ці послуги як церква, як громадська організація. Держава в кінці місяця йому компенсовує до півмільйона гривень, ну, відповідно, тобто він може на півмільйона гривень надати цих послуг. Зарплата водія, транспортні витрати, обслуговування цього автобуса і так далі. Держава готова за це гроші платити. Вона не просто готова почути, вона готова вам платити гроші за те, що ви будете звершувати соціальну роботу в вашому місті. Ви можете сьогодні це робити. Сьогодні всі ці можливості відкриті. Просто для цього потрібно Надавати фаховим, не просто вже у переході від аматорства такого, відповідно, документація має бути, відповідно, облік має вестися, акти складатися, тобто це вже потрібен фаховий підхід. А в нас часто, знаєте, так, служіння та й служіння, який там облік, яка там документація, просто робимо від душі все, що можемо і все.
Бог добре, якось буде.
То буде, да, якось буде, якось Бог дасть. Тому, друзі, молодь, сьогодні є можливості для нас, але для того, щоб держава з нами почала нас чути, ми маємо запропонувати певний рівень, скажімо так, фаховий рівень оцих стосунків з державою.
Дякую. Друзі, ну давайте поаплодуємо Саші ще раз. Дуже дякуємо Саші за.